У Києві внаслідок влучання уламків російської ракети в багатоповерхівку у Солом'янському районі загинуло двоє людей. Травмованих станом на зараз 11. Троє госпіталізовано. Решті медичну допомогу надавали на місці. На трьох поверхах будинку зайнялася пожежа. Пошкоджено близько 40 автомобілів, що стояли на парковці біля будинку. Така інформація від військової адміністрації Києва. Її оприлюднили у телеграмі. Наслідки влучання ми можемо бачити на відео. Його зняла вже на місці події знімальна група Суспільного. І нині там триває рятувальна операція. На місці працює наша Влада Прізова. Владо, чи допомогли спуститися людям, які були заблоковані на верхніх поверхах? Що відомо зараз про постраждалих і чи відомо щось про тих, хто загинув?
Вітаю, Маю. 22 людини вдалося врятувати. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Наразі рятувальна операція продовжується. Рятувальники розбирають завали. Станом на зараз двоє загиблих, але на парковці біля будинку ми бачили фрагменти тіл, які накриті плівкою. Цю інформацію нам також підтвердили тут на місці і поліцейські. Крім будинку, в який влучили уламки ракети, пошкоджено сусідній будинок цього ж житлового комплексу. Тут пошкоджені стіни, вибиті вікна. І ми, власне, поспілкувалися з мешканцем цього сусіднього будинку. Він проживає на 17-му поверсі і на момент вибуху він був у квартирі. Прошу послухати, що він нам розповів.
Подскочила, когда было слышно, что летела ракета. Она подскочила, я еще был в кровати. Она успела разбудить дочку и все остальное, и они уже начали, и оно как раз в этот момент все влетело. То есть, где квартира разрушена, на 17 этаже, вот в один в один, и все влетело. Термосы чужие в нашей квартире, доски, кухни, ну то есть не от нашей квартиры, вот все, бетон, все улетело, вот такой строительный бетон, все в квартире. Ну, осколочные ранения, да и все.
Крім того, тут на місці зараз працюють кінологи, працюють криміналісти, і також тут на дитячому майданчику біля житлового комплексу розгорнули такий пункт, де можна випити кави або чай. Ну і, власне, зараз тут на місці події дуже багато сусідів, дуже багато людей, які вийшли, вони стоять на вулиці і спостерігають за тим, як працюють рятувальники. Станом на зараз така поки що інформація.
Дякую, Владо. Це була Влада Прізова, яка в Солом'янському районі Києва зараз працює. Там уламки збитої російської ракети впали на багатоповерхівку.